Курс фізики, так як люди зараз не вчаться, у нас там війна і таке інше, дистанційне. Через те для футболістів теж треба знати, наприклад, фізику. Так? Е, от фізика. Фізика – це частина науки, власне. Тобто один із розділів науки. А у фізиці є свої аксіоматичні якісь поняття. І в фізиці ці поняття, на жаль, вони, як можна сказати, не рідні. А вони прийшли в фізику. І е, треба було, було якось визначати, що таке, наприклад, такі поняття, як, наприклад, час, простір і сила, наприклад. Так? От. І це має відношення до законів Ньютона. От. Е, час прийшов в науку взагалі з релігії. Тобто була релігія, а в релігію воно прийшло із первинної психології взагалі, з психічної діяльності, яка таки була ще в самих ранніх формах свідомості. Тобто, наприклад, час. Час – це, скажімо так, Божа воля, так? Або невмолима, невмолимий суддя, час. Сила. Сила є плюсова, є мінусова. Тобто плюсова сила – це Божа благодать, мінусова – це нечиста сила. Взагалі уявлення про час, ну, наприклад, в православ'ї, так? Ви е, після виголошення триєдинства іпостасій Бога і далі кажемо: нині, прісно і во віки віків. Нині це власний час. Це сьогодні. Це такий от власний наш час. Це власний час. Ось властивий наш час, наше життя. Е, о, ві, е, на віки віків це е, час, який е, більший за, е, влас, за власні часи і є фактично, який міряється е, великими проміжками часу. Великими, навіть мільйонами років. І ще є один час, це прісно. Тобто етимологія його, скоріше всього, українська, тому що він значить при існуванні. При існуванні є таке поняття конець времен. Тобто Бог, який а, існує і поза існуванням часу. От, от таке формулювання. Тобто категоріями часу, простору, сили, вони закладені в, не тільки в релігійних поняттях, вони закладені і в самій мові. Так, фізика в свій час вона забрала В, в Зевса забрала Перуна, вона навчилася міряти силу, міряти час і так далі. От. Ну, в фізиці ще є таке поняття, як час життя. Тобто час життя, час, час існування якогось нестабільного об'єкту. От. Ну, наприклад, там е, уран, там, наприклад, там, уран двісті п'ятдесят вісім. Так? Уран двісті п'ятдесят вісім, е, період його напіврозпаду — це кілька мільйонів років. Тобто кілька мільйонів років. От, от вам час існування е, оцього атома. Е, далі, е, при розпаді з'являється у вас нейтрон, час існування нейтрону дванадцять хвилин. Е, наприклад, пі-мезон, ще, ще є е, менша частинка, яка з'являється, так? В неї час існування десять мінус шістнадцять секунди. Ну, в механіці є точка, точка з координатами А, точка з координатами Б, і вона, значить, значить, від точки А в точку Б рухається тіло. От проста вроді задача. Але е, закони Ньютона, які повинні описувати, це, як так скажемо так, е, механіка Ньютона, е, ну, в основні є три закони, які будуть описувати е, цю ситуацію. Це перший закон, закон інерції, другий закон – це залежність сили і прискорення, і третій закон – це закон взаємодії. У формулюванні Ньютона перший закон, він такий, тобто це закон інерції, що в інерційній системі координат любе тіло знаходиться в спокої або рухається прямолінійно і рівномірно до тих пір, доки на нього не застосована якась сила. Оце таке формулювання. Перший закон – це закон, власне, не тільки який характеризує простір як інерціальну систему, а він характеризує взагалі поняття сили. Тобто, коли сили немає, тіла знаходяться в спокої або рівномірно рухаються, коли сила є, а цей рух можна змінити, власне, коли приложити якусь силу. Другий закон формулюється так, що в інерційній системі відліку прискорення, з яким рухається матеріальна точка, прямо пропорційна рівнодійній сил, які діють на неї, і обернено пропорційно його масі.
Тобто це можна записати, якщо у нас є, е, якщо у нас є е, тіло, яке рухається з точки А в точку Б, і ми знаємо її масу і знаємо її прискорення, то ми можемо е, вичислити ту силу, яка діє на ній. Тобто сила буде рівнятися е, маса помножено на прискорення. Логіка е, от, Ньютона, логіка цієї механіки в тому, що спочатку був, скоріше всього, сформульований оцей закон, тобто е, там, де можна поміряти, тобто можна поміряти прискорення, можна поміряти масу і можна вичислити силу. І може, наприклад, воно десь, е, оцей закон, він, е, він не працює. І тоді було оцей перший, потрібен був перший закон, е, в якому, коли ви приложили, наприклад, якусь силу, а потім від, ця сила дуже короткодіюча була, удар якийсь, а далі тіло просто зі швидкістю просто рухається рівномірно. І от е, Ньютон, е, він визначив, що оцей закон, оця залежність, вона справедлива для того простору, е, в якому якраз виконується оцей принцип інерції. Тобто тіло, на яке не діє сила, воно знаходиться в спокої, а тіло, якому дали імпульс короткий, воно рухається зі швидкістю, зі сталою швидкістю і прямолінійно. Справа в тому, що ми знаємо, нам відомо лише чотири види сил. І загальновідомі це дві сили, це електромагнітне, їх природа і гравітаційна. А також дві сили, які відносяться вже до атомного рівня. Але буває так, що є п'ята сила, і тоді у вас, наприклад, буде та сама інерційна система, але рух буде вже, наприклад, криволінійний. Хоча все, все, все абсолютно правильно. Ну і третій закон, він формулюється так, що сили, які виникають при взаємодії двох тіл, є протилежними за напрямками і одинаковими за модулем. Тобто, якщо в нас до точки є, є два тіла, наприклад, і є одна точка, то в цій точці сили будуть направлені в одну і в іншу сторону. І одинакові за модулем. Третій вже закон, якщо вже так е, популярно пояснювати, то, наприклад, є там тіло, хай це буде віз якийсь.
От. Це в нас є дишло, до якого треба приложити якусь силу, щоб, щоб цей віз рухався. Е, значить, тоді от в цій точці, от в цій точці, так, в нас сила буде прикладена до воза, а в цій точці буде оця сила реакції е, оцього дишла. Ну а, ви, ну, а для чого, власне, оце, оця сила? А ця сила, вона служить для того, щоб ми вибрали міцність оцієї, е, цього е, е, дишла. Тобто ми знаємо, що на нього буде діяти отака сила, розтягуюча сила в іншу сторону. Механіка Ньютона, вона е, застосовується для е, такого поняття, як матеріальна точка. Тобто це нескінченна така е, маленька точечка, але в реальності таких маленьких точок немає. Тобто в реальності рухається тіло. Воно може повертатися, от, може деформуватися і так далі. Тобто, е, якщо це, наприклад, рідка речовина, там капля рухається і так далі. Тобто для опису таких об'єктів, які більш приближені до реальності, вже використовується так звана механіка Лагранжа. І три закони Ньютона, вони випливають з цієї механіки Лагранжа. Тобто є, скажімо так, Лагранжіан дорівнює різниці між потенційною енергією і кінетичною енергією. Тобто, ну ми знаємо, що е, потенційна енергія – це потенціал, потенціал, який може перетворитися в кінетичну енергію, так, в енергію руху. І навпаки, з, з допомогою енергії руху можна е, сконцентрувати десь якийсь е, от, потенціал, потенціальну енергію. Можна таке, сізісов труд, коли, наприклад, да, нагору вита-, витаскати якийсь камінь. Так? От ви нагору витаскуєте оцей камінь, ви затрачуєте роботу, це у вас буде потенціальна його енергія. Так? А далі цей камінь починає, ви можете його скотити вниз, і вся його потенціальна енергія тоді переходить в, в кінетичну енергію. От, тобто, е, от для цього існує цей розділ так званої теоретичної механіки. Де ж перевірялися оці справжність законів Ньютона? Найбільш така галузь, де перевірялися ці закони, це небесна механіка. Тобто це рух в космосі. Тобто, якщо взяти ці чотири закони, тобто із законом гравітації, то е, Абсолютно розрахунки, як рухаються тіла, одні рухаються по еліпсам, другі, інші рухаються по параболам, і інші, треті рухаються по гіперболам. Тобто це все абсолютно е, доказано. Але вернемося до оцеї проблеми часу. Е, от її фізичний або умоглядний такий експеримент, що, наприклад, е, закінчення, конець времен, тобто кінець часу. От е, коли зникає час, це, наприклад, коли у вас є, от у вас є всесвіт, там галактика, і розмір того тіла стає, е, його розмір збільшується до розміру галактики. Тобто і у вас е, час е, зупиняється. Власне, теорія виникнення е, галактики, з, ой, теорія виникнення Всесвіту, який зараз за нашими даними якби розширюється, він виник якраз з одної якоїсь точки, а от, в результаті великого вибуху. От. І от при цьому ми можемо не помічати, як ми, як то кажуть, масштабно в нас відбувається оце розширення, і пропорційно розширюються атоми, пропорційно розширюються планети і все оточуюче. Але ми цього можемо не помічати. От наших законів, от, є така якби задача, яку можна при бажанні, наприклад, спробувати якби вирішити або відповісти на такі питання, що якщо, наприклад, чи існують такі системи простори, в яких справджуються два закони, або чи існує така ситуація, коли справджуються у вас два закони, а не справджується третій закон. Тобто один і два – це мінус, третій, тобто це плюс. А третій у нас мінус. Або, наприклад, там е, перший закон справджується, третій закон справджується. Не справджується, наприклад, другий закон. Так? От. Ну, а і також може, можливо така, чи можлива така ситуація, коли е, справджується другий і третій закон, а не справджується е, перший закон.